В Коломиї правоохоронці затримали підлітка, що продавав небезпечний препарат для нарощування м'язів неповнолітнім одноліткам. На 16-літніх хлопців міліціянти натрапили у місцевому парку, якраз у момент купівлі-продажу 100 таблеток сильнодіючого препарату, який відпускають лише за рецептом у відповідних установах. З майбутнім покупцем неповнолітній продавець познайомився в тренажерному залі, де й запропонував йому таблетки для м'язів, замовивши їх через інтернет.
Цих двоє дітей, які затримано, значить, один вживав, інший тільки планував вживати, обидвоє займаються легкою атлетикою. Це є сильнодіючі препарати, законний обіг яких заборонено. 3 рази в день вони повинні їх вживати для того, щоб мати форму.
Стероїди та діти – раніше протилежні поняття, нині стають все більш пов'язаними. Швидше, краще, сильніше. Таке собі олімпійське правило тільки у медичному еквіваленті. Це коли кілька маленьких пігулок стають альтернативою довготривалим тренуванням. Він один з найсильніших чоловіків України. Дев'ятиразовий рекордсмен Назар Павлів нині відверто говорить про стероїди. Сам у спорті з 14 років вживати анаболіки і думки не було. Всім, чого досягнув, завдячує своєму наставнику та постійним тренуванням.
Щоденні тренування, і вони у мене займають близько 3 годин, за період яких я в тренажерному своєму залі перетягую штангу, де вона вимірюється в десятках тонн за тренування.
Стероїди або ж анаболіки – білкові речовини, які дають приріст маси тіла, а разом з нею і мускулатури. Це не наркотики та викликають звикання, а потому зворотню реакцію.
Коли штучно організм отримує ці гормони, залоза, яка виробляє, вона починає лінуватися і може, якщо довго приймати, то навіть може до повної атрофії. Коли атрофія пройде і ви перестаєте приймати гормони, значить, ви вже неповноцінна людина.
З часом прихильники стероїдів стають пацієнтами, якщо не наркологів, то ендокринологів. Прийняття безконтрольно гормони перетворює чоловіків на жінок і навпаки.
Вони стимулюють і статевий розвиток. І якщо їх приймають особи жіночої статі, то в них можуть з'явитися надмірний ріст оволосіння, грубий голос, перерозподіл м'язевої тканини по чоловічому типу. А так само і в чоловіків порушується метаболізм їхніх статевих гормонів.
Підлітків з пігулками забрали до міськвідділку та з батьками відпустили додому. Хлопцеві, що незаконно реалізовував сильнодіючу речовину, загрожує штраф до 100 неоподаткованих мінімумів або ж позбавлення волі на строк до 2 років.